Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш чоловік.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Житомиряни, схиливши голови та ставши на коліна, провели героя в останню путь. На щиті повернувся 33-річний захисник Максим Алфьоров. Воїн народився у місті Кам'янське, що на Дніпропетровщині.
Закінчивши професійно-технічне училище та здобувши робітничу професію, він працював на заводі.
Проте російська збройна агресія, яка розпочалася 2014 року, змінила плани Максима.
2017 року Максим боронить нашу Україну, беручи участь в зоні активних бойових дій.
Мужній воїн на полі бою та вірний побратим. Таким був захисник.
Багаторазово відзначений відомчими і державними нагородами, відзнаки учасника антитерористичної операції, відзнаки учасника операції Об'єднаних сил. Він відзначений відомчими відзнаками за взірцевість у військовій службі другого і третього ступенів. Він відзначений Сталевим хрестом відповідно до наказу головнокомандувача Валерія Залужного.
Опорою військового завжди була його дружина, з якою він чекав на свого первістка. Але 27 травня 2024 року серце героя зупинилось назавжди.
Не дочекався. Тато буде з небес молити за свою дитину, за свою дружину і за всю нашу Україну.
У вічній скорботі залишилася дружина, рідні, близькі, бойові побратими. Вічна пам'ять та слава герою.